Марічка Гайдук любила свою роботу. Вона створювала солодкі шедеври, кожен з яких був витвором мистецтва. Але в її житті було те, що зіпсувало навіть найідеальніший торт – Андрій. Спочатку вона доглядала його після аварії, терпіла примхи, маніпуляції, втомлювалася, але продовжувала працювати. Думала, що кохання – це самопожертва. Та коли одного дня повернулася додому і почула власного чоловіка, який сміявся з неї за спиною, вона зрозуміла – настав час змін. Попереду на неї чекали випробування, розлучення, новий початок і несподівана зустріч. Історія про те, як жінка, котра тонула у рутині, змогла спекти собі нове життя, знайти справжню любов і вперше вдихнути на повні груди. Відчай, брехня, втрати, справжнє щастя – усе це історії Марічки. Бо коли в житті все пішло шкереберть, вона просто спекла щось краще. Марічка Гайдук намагалася не дихати. Вона ретельно викладала шоколадом витончене крильце метелика, який планувала посадити на святковий торт. Декорування десертів було її улюбленою частиною роботи, адже саме в цьому процесі вона вкладала всю свою душу. От і зараз Марічка виконувала справжню ювелірну роботу, створивши з торта кулінарний шедевр. «Маріє!» – несподівано пролунав різкий, нетерплячий голос чоловіка зі спальні. Від раптового крику рука жінки здригнулася, і крихке шоколадне крило просто тріснуло. Метелик втратив частину своєї краси. Ох, легка година! Розчаровано зітхнула Марічка, відсуваючи зіпсовану прикрасу. «Я їсти хочу», – знову гримнув чоловік. «Ти ще довго там зі своїми тортами? Про мій голод хоча б раз подумай». Марічка заплющила очі і, зробивши глибокий вдих, почала повільно рахувати. Один, два, три. «Ну що, Маріє?» – знову заволав чоловік, обриваючи її думки. «Де вечеря? Я хочу лазанью. Ні, краще макарони по-флотськи. Та ти чуєш мене?» Жінка обережно прибрала залишки шоколадного декору в холодильник, відклавши роботу на пізніше. Вона знала, Андрій не заспокоїться, допоки не отримає їжу. Всі чоловіки, як діти, промайнуло в її голові. Справді, поведінка чоловіка нагадувала вибрики малюка, якому щойно виповнилось два роки. «Марічко!» – Андрій знову нетерпляче погукав дружину. «Та зараз принесу!» – крикнула вона у відповідь, намагаючись приховати своє невдоволення. Насправді, жінці було соромно за свої думки і за той легкий гнів, що закипав у грудях, адже її чоловік не міг ходити. Марічка й досі пам'ятала той страшний день, що поділив її життя на до і після. Вона саме пекла медовик на замовлення, коли подзвонив телефон. Побачивши незнайомий номер, жінка вирішила, що це хтось із клієнтів, І, не відриваючись від роботи, увімкнула гучний зв'язок. «Алло, слухаю», – сказала вона, відкриваючи духовку, щоб витягнути рум'яний корж. «Марія Василівна?» – пролунав голос. «Сержант поліції Олег Стельмах». Жінка зневажливо пирхнула. «Ще один шахрай», – подумала вона. «Зараз почне розповідати про кредити, про банківські махінації». Але не встигла вона відповісти різкістю, як сержант продовжив. «Ваш чоловік, Андрій Гайдук, потрапив в Д Т П. Зараз його везуть до міської лікарні». В очах Марічки потемніло. Вона повернулася до тями тільки тоді, коли пательня впала додолу, а корж розсипався на шматки. Поліцейський продовжував розповідати подробиці, але жінка майже його не чула. Тремтячими руками вона вихопила клаптик паперу і записала адресу лікарні. Вимкнувши духовку, вона кинулася туди, де лежав її чоловік. Те, що вона там почула, було схоже на кадри з якогось страшного фільму. Андрій їхав трасою. Попереду нього їхав лісовоз, завантажений колодами. У якийсь момент прицеп підірвався, і колоди посипалися просто на дорогу. Машина Андрія летіла в них, перекинулася і врізалася в причеп. Коли лікарі показали Марічці фото з місця аварії, вона не могла стримати свого крику. Машина її чоловіка перетворилася на купу брухту. Андрія витягли з неї непритомним. «Він живий?» – ледь прошепотіла Марічка, схопивши лікаря за рукав. Так, у нього численні переломи, але найголовніше – голова ціла, а решту полагодим, спробував заспокоїти її хірург. Сльози лилися з її очей. Вона не знала, що попереду чекають довгі місяці боротьби. Через три тижні Андрія таки виписали. Він був у гіпсі, на інвалідному візку, але живий. Є шанс, що він знову ходитиме, але зараз йому потрібно більше відпочивати, сказав лікар, проводжаючи пацієнта додому. З того часу їхнє життя змінилося назавжди. Марічка раділа повернення Андрію додому. Вона щиро вірила, що разом вони впораються з будь-якими труднощами. Але чоловік змінився до невпізнання. Колись доброзичливий і лагідний Андрій став дратівливим, ображеним і вибуховим. Він сприймав всю травму як кінець свого життя і не соромився показувати своє невдоволення. Особливо його засмучувало те, що Марічка тепер офіційно стала головною в сім'ї, хоча й до аварії на ній тримався увесь побут. Андрій після аварії так і не зміг повернутися до роботи. Страхові виплати були маленькими, а пропозиції щодо роботи не надходили. На щастя, ще за рік до аварії Марічка почала займатися випічкою тортів. Колись вона випадково натрапила на блог кулінарки, яка випікала на замовлення і непогано заробляла гроші. А я чим гірша, подумала тоді Марічка.
Спочатку вона поєднувала випічку з основною роботою, працювала вчителькою в школі, але згодом зрозуміла, що більше не може тягнути дві справи одночасно. Вона емоційно вигоріла, падала з ніг від втоми і днями сиділа над паперами, майже не бачивши світу. А зарплата була настільки маленькою, що неможливо було прожити. Тому жінка звільнилася і стала приватним репетитором. Такий вчинок не схвалила свекруха. І з нею був солідарний Андрій. Вони один один повчали Марічку. Професія вчителя – це гордість, не могла б трішки потерпіти, бурчала Ганна Степанівна. Мама Андрія, а як же пенсія, а офіційна зарплата? Що ти взагалі вигадала з тими тортами? Підтримував її син. Якщо я залишуся в школі, то до пенсії я просто не доживу, сухо відповідала Марічка. Та вона не стала слухати повчання свекрушеньки, як називала Ганну її найкраща подруга Оксана. До речі, саме Оксана першою підтримала Марічку та замовила у неї шоколадний торт, наполягаючи на повній оплаті. Саме вона запустила сарафанне радіо, а потім допомогла подрузі створити сторінку в соцмережах. І понеслося, замовлення сипалися, як сніг у грудні. Навіть свекруха замовкла, коли побачила, що справа приносить дохід. Зрештою, Марічка та Андрій змогли взяти іпотеку і нарешті з'їхати з орендованої квартири. Виплачувала кредит здебільшого Марічка, бо Андрій, як і мріяла його матуся, працював на пристойній роботі. Проблема була в тому, що цих пристойних грошей ледь вистачало на комунальні послуги. Решту Андрій витрачав на себе, зокрема, на комп'ютерні ігри, чого Марічка абсолютно не розуміла. Але тоді вона ще була надто зайнята розвитком своєї справи, щоб звертати увагу на червоні прапорці в стосунках. Тепер, коли Андрій був прикутий до візка, тільки її випічка годувала їх обох. Однак працювати ставало дедалі важче. Андрій вимагав до себе ще більшої уваги. Марічка терпіла його примхи, розуміючи, як йому важко. Вона доглядала за чоловіком, як за дитиною, але той зовсім того не цінував. Навпаки, він ображався, коли вона хотіла бодай трішки відволіктися, зустрітися з Оксаною або вийти з дому у справах. «Ти знову залишаєш мене самого?» – дивився він на неї з докором, ніби маленьке цуценя. «Ти що, забула, що сталося минулого разу? Минулого разу, за мірками Андрія і його матері, трапилася справжня катастрофа. Марічка, розуміючи, що без відпочинку вона просто збожеволіє, вирішила поїхати до магазину кондитерських товарів. Та не доїхала, її перервав дзвінок від чоловіка. «У мене кровотеча, тут усе в крові», – волав він у трубку. Марічка похолола. Вона розвернула машину і помчала додому, не думаючи ні про що, окрім того, що сталося з Андрієм. Та коли вона нарешті вбігла в квартиру, перед нею постала комічна картина.
Андрій сидів на кухні, притискаючи до себе палець, на якому була невеличка подряпина. Він просто не зміг правильно відрізати шматок ковбаси для канапки. І це все? Ошелешено видихнула Марічка. Вона навіть не намагалася приховати свого роздратування. Андрій подивився на неї з образою, ніби вона особисто витягла мачете і відрубала йому руку. Але що ж, довелося влаштувати лікування, рясно залити подряпину перекисом водню, подути на рану і замотати пальця бинтом у кілька шарів, щоб бідолашний нарешті заспокоївся. Марічка зітхнула, а потім вислухала ще й прочуханку від свекрухи. Ти що, геть безголова? Ну як можна залишати чоловіка одного вдома? Пробачте, але я не думала, що чоловіку, якому вже тридцять років, не можна довіряти ніж і шматок ковбаси. Не стримала себе Марічка. І саме в той момент у її голові почали зароджуватися перші сумніви. Чи не стала вона заручницею ситуації? Марічка тільки зітхнула, знімаючи куртку. Її чоловік знову скиглив, що його покинули на призволяще. Вона набрала Оксану, щоб сказати, що знову не приїде. Так ще один вечір її життя був присвяченим примхам чоловіка. Що найдивніше, з кожним днем йому, здавалося, ставало ще гірше. Обличчя набувало більш стражденного вигляду, хоча лікарі запевняли, що відновлення йде добре. До того ж, тепер у них постійно гостювала свекруха Ганна Степанівна. Вона мало не носилася з сином, наче з немовлям, і, здається, тільки сльози йому не витирала. Відвідуючи улюбленого синочка, вона щоразу проводила ревізію в холодильнику Марічки, не забуваючи голосно показувати своє невдоволення. Як мій син харчується? Та одні торти в тому холодильнику. Це що, їжа? Марічка зціплювала зуби і проковтувала відповідь, що ці торти – єдине, що забезпечує їхнє життя. Минув місяць, потім ще один. Андрій уже міг сам пересуватися квартирою, хай і з милицею, але проблем із ним стало ще більше. Чоловік відмовлявся навіть розігрівати собі їжу, вважаючи це краще справою жінки. Він кричав на всю квартиру, що голодний, і, що найдивовижніше, він був абсолютно нетерплячим. Чекав, що Марічка покине всі свої справи і кинеться його годувати. Дякувати Богу, хоча б не з ложечки. Одного разу Марічка не витримала і роздратовано відповіла: «Я ж приготувала все заздалегідь і розклала в контейнери. Ну невже ти не можеш просто підігріти собі їсти?» Андрій ображено зітхнув, а потім пробурчав: «Та тобі на мене начхати. Якби ти захворіла, я б від тебе не відходив». Марічка не втрималася і згадала, як кілька місяців назад їй робили операцію. Операцію! І її чоловік навіть не приїхав забрати її з лікарні, бо був зайнятий і сказав взяти таксі.
Зрештою, їй допомогла Оксана, яка ще й наготувала їжі, щоб Марічка не вставала зайвий раз до плити. Андрій ще тоді тільки нарікав, що йому теж важко на роботі і йому теж потрібна гаряча домашня вечеря. З кожним днем у квартирі ставало дедалі більше безладу. Андрій розкидав речі, де йому заманеться. Вся підлога була в крихтах, по кутах валялися серветки, пачки від чипсів, чашки з недопитим чаєм, мокрі рушники він залишав просто на ліжку. Марічка кілька разів натякала, що було б непогано, хоча б викидати сміття у смітник. Але чоловік тільки знизував плечима. Він цілими днями дивився телевізор або грав у комп'ютерні ігри. Минуло три місяці після аварії, йому точно стало краще, але працювати він навіть не збирався. Проте, що цікаво, його погане самопочуття не завадило йому погодитися на святкування ювілею друга. Марічка охоче його відпустила, вона навіть відчула полегшення. Вперше за кілька місяців вона провела вихідні у спокої, зустрілася з Оксаною, пройшлася по магазинах і витратила трішки грошей на себе, а не на чергові примхи чоловіка. Але в неділю їй повернули чоловіка. На руках. Його нетверезі друзі ледь дотягли чоловіка до квартири. «Приймай посилку, господине», – весело сказав іменинник. Андрій був п'яний до нестями. Марічка мовчки зітхнула. Андрій завалився спати, а вона пішла на кухню, щоб завершити роботу. Вона готувала набір кексів, які повинна була особисто завести в офіс замовника зранку. Це був подарунок колективу на річницю компанії. Та все йшло шкереберть. Але Марічка не здавалася. Вона чаклувала над десертами, допоки не досягла ідеального результату. Коли вона нарешті впала в ліжко, вже був світанок. Їй здавалося, що вона тільки торкнулася подушки, як задзвонив будильник. А з іншого боку квартири теж долинуло ниття. «Марічко», – сказав чоловік. Жінка підвела голову. Він сидів на ліжку з опухлим обличчям. «Водички, швидше». Марічка мовчки подала йому воду, а потім ще й таблетку. Але варто було йому трішки прийти до тями, як він знову заговорив про своє. «Я їсти хочу», – сказав він. «Що там у нас смачненького?» Марічка поглянула на годинник. «Слухай, я обіцяла завести десерти замовнику до початку робочого дня. Це керівник якоїсь компанії. Він хоче пригостити колег. Сьогодні, здається, у них день народження фірми. А може, сам поснідаєш? Макарони вчора на вечерю готувала. Просто підігрій». Андрій поглянув на неї так, ніби вона запропонувала йому поїсти з підлоги. «Я? Сам?» – здивовано підняв брови. Марічка відчула, як у ній закипає злість. Ще трішки її терпіння лусне, наче погано спечений бісквіт. Марічка більше не могла мовчати. Андрій нахмурився, насупив брови і почав важко дихати, наче вона щойно його смертельно образила.
Я три дні не був вдома, а ти так мене зустріла? Ти що, зовсім за мною не скучила? Бачу, тобі й без мене легше, правда? Я тобі хіба в тягар? Завів своє звичне ниття чоловік. Марічка ледь трималась, щоб не закотити очі. Заспокойся, Андрій, я ж не на прогулянку їду, а по роботі. Ой, звісно, ти ж у нас робоча сила, все на собі тягнеш. А я так, просто меблі. Зі мною можна не рахуватися в хаті, правда? Марічка не стала сперечатися, бо не мала ні часу, ні бажання псувати собі ранок. Вона швидко приготувала йому омлет, та Андрій невдоволено поколов його виделкою. А може, супчику зробиш? Цього разу вона просто його проігнорувала. На швидкоруч зібравшись і вислухавши ще купу закидів на кшталт красишся, увагу хочеш чоловіків привертати, Марічка втекла з квартири. Тільки коли вона сіла в машину і проїхала кілька кварталів, її охопила паніка. Вона забула десерти в холодильнику. От халепа, пробурмотіла вона, коли стояла на світлофорі. За спиною нетерпляче сигналили водії, натякаючи, що зелений уже давно горить. Марічка розвернулася і поїхала назад. Коли вона повернулася у квартиру, її зустріли знайомі звуки стрілянини та нецензурна лайка. Звичайна справа, Андрій знову воював у комп'ютерній грі. Марічка зайшла на кухню, відкрила холодильник і заумерла. Десертів не було, двох десертів не було. Її серце почало стукати, а обличчя запалало від гніву. Жінка хотіла зайти в кімнату чоловіка і поставити його перед фактом, але тут же почула його самовдоволений голос. «Андрій, може, ще на вихідних раз гульнемо? Хоч ще Світланку, може, поклич. Вона ж майже погодилась цього разу, а наступного разу вона точно мене послухає». Марічка відчула, як у ній закипає лють. Вона зупинилася в коридорі, не вірячи власним вухам. Через щілину між дверима вона бачила спину чоловіка. Він сидів у навушниках, повністю розслаблений, не здогадуючись, що вона вдома. З його слів було зрозуміло все. Вихідні він провів не просто з друзями. Марічка відчула, як у неї підкошуються ноги. Але це був ще далеко не кінець. Я ж із Марічкою навіть не сплю після аварії. Все вдаю себе хворого, хоча, чесно кажучи, з того і до того часу у нас була пауза. Після її операції щось там по-жіночому вирізали. Вона ж тепер як заведена. То працює, то бігає, то втомлена. Марічка скам'яніла. Їй здавалося, що чоловік уже не зможе її вразити гірше, але він таки зміг. І це був ще далеко не фінал. А гіпс мені зняли ще місяць назад. Я просто домовився з знайомим лікарем, що він мені інший дав. Та так, для понтів. Надягаю його, коли дружина вдома. А так я ходжу нормально.
Після цих слів Андрій засміявся, нахилився і почухав свою ногу без жодного гіпсу. Марічка не пам'ятала, як вона опинилася в кімнаті. Вона розмахнулася і кинула в нього коробку з десертами і влучила точно в голову. «Ай!» – зойкнув Андрій і зірвав навушники та різко повернувся. Його обличчя миттєво зблідло, коли він побачив дружину. Марічка була червона, як мак, її руки тремтіли від злості, а очі блищали від сліз. «Та як ти міг, скотина?» – закричала вона. «Марічко, послухай, та це не те, що ти думаєш», – почав він метушитися. «Ой, а цікаво, що ж? А може мені розкажеш дивовижну історію свого зцілення?» Її голос тремтів від обурення. Марічка зробила крок вперед, і Андрій знову сів у крісло. «Що сталося, га? До тебе приходив Ісус і торкнувся ноги і сказав «встань і йди», і ти раптом одужав?» Чоловік мовчав та нервово кліпав очима. Але тепер йому вже нічого не допоможе. Марічка більше не збиралася терпіти. Цього разу вона піде до кінця. Андрій різко підвівся на дві ноги. «Та заспокойся й подумай сама. А що мені ще лишалося? Ти зі мною не спиш, ти мене миєш, як маленького. Як я взагалі можу почувати себе чоловіком біля тебе?» Марічка відчула, як у неї тремтять руки. «О, ну звісно!» – вигукнула вона, обурено розводячи руками. «Як зручно ти все влаштував, Андрію. Я тут бігаю, мов прислуга, працюю день і ніч, щоб виплатити іпотеку, а ти розважаєшся з друзями і ще й мене винною робиш. Ну, заспокойся», – заскиглив чоловік, намагаючись підійти до неї. Але Марічка відсахнулася від нього, наче від вогню. «Та йди ти, я більше не хочу тебе бачити». Вона схопила сумку, гримнула дверима і вискочила з квартири. Андрій навіть не побіг за нею. Марічка сіла в машину, і сльози потекли самі собою. Вона витягла телефон і, схлипуючи, подзвонила замовнику. «Дмитро, пробачте, я вас жахливо підвела, десертів не буде. Я можу повернути гроші або приготувати торт безплатно». На тому кінці телефону запанувала тиша, а потім чоловік стривожено запитав: «Вам допомога потрібна? Щось сталося?» Марічка зітхнула, ковтаючи сльози. «Тільки якщо ви юрист. Збіг обставин, я дійсно адвокат». За годину Марічка вже сиділа в офісі Дмитра, адже тепер він був не її клієнтом, а вона стала його клієнткою. Дмитро виявився справжнім професіоналом. Незабаром Марічка та Андрій офіційно розлучилися. Їй дісталася квартира, за яку вона сама виплачувала іпотеку. Щасливий збіг, документально вона була оформлена на маму Марічки, бо свекруха не хотіла брати на себе зайву відповідальність. А тепер, коли її Андрій залишився без житла, вона, мабуть, пожаліла про це рішення.
Андрій повернувся під мамине крило. Як казала Оксана, тепер вони з Ганною Степанівною могли жити душа в душу і разом перемивати кісточки всьому світові. Марічка вже більше про них не думала. Коли вона прийшла з суду, то вперше за довгий час вона глибоко вдихнула на повні груди. Її життя заграло новими фарбами. Вона пекла торти, як хотіла, не перериваючись на ниття чоловіка. Вона спокійно спала вночі, бо ніхто не будив її з вимогами «принеси, подай». Вона гуляла з Оксаною, дозволяючи собі сміятися від душі. Вона знову красиво одягалася і дозволяла собі насолоджуватися життям. І, здається, розцвіла. Одного дня Марічка вирішила віддячити людині, яка допомогла їй почати нове життя. Вона спекла великий торт, набір кексів і пішла в юридичну контору Дмитра. «Я хочу повернути борг», – сказала вона, трішки зніяковівши. «Дякую, що тоді мене вислухали й допомогли». Колеги Дмитра зустріли її з захватом. Офіс наповнився ароматом кави та чаю. Робота призупинилася, всі ласували десертами. Дмитро скуштував кекс, а потім пильно подивився на неї і сказав: «Марічко, я людина пряма, тому скажу, як є, ви мені подобаєтесь». Вона здивовано підняла очі. «Раніше я не казав цього, адже ви були моєю клієнткою, але серцю не накажеш. Скажіть, а не зарано запросити вас на побачення?» Марічка посміхнулася, а потім кивнула. «Невже це десерт на вас так подіяв?» Дмитро тільки засміявся. «Ну, як кажуть, шлях до серця чоловіка лежить через шлунок». Марічка засміялася разом з ним, і вона, звісно, погодилась. За одним побаченням було друге, потім третє, і вони почали жити разом, а згодом одружилися. Коли Марічка захворіла на звичайний грип, Дмитро оточив її турботою, носив чай з медом, укутував її покривала. Він завжди ставився до неї, як до тендітної квіточки, допомагав у випічці, розвозив замовлення, у всьому підтримував. А головне, гордився її успіхами. За рік у них народився син Михайлик, і їхнє щастя стало повним. Марічка більше ніколи не згадувала своє минуле. Вона отримала те, на що заслуговувала – любов, підтримку, сім'ю і справжнє щастя.